Доброго, мирного і благословенного від Бога ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами ми об'єднуємося у подяках Богові за день життя, який Він подарував. І особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, на які ми можемо покладатися у надії, що Господь виконає те, що обіцяв. Але Він пропонує нам, щоб ми мали справу з Ним і щоб Він був у нас на першому місці. І ось у першому посланні до Тимофія в 6 розділі ми читаємо. «Багатим нинішнього часу нагадуй, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди». Витрачати час, розуміння та сили на погоню за світською наживою небезпечно, навіть якщо наполегливі зусилля увінчаються успіхом, бо у цьому криється небезпека надати Богові та його праведності другорядне значення. Набагато краще залишитися у бідності, зазнати розчарування та краху наших земних надій, ніж поставити під загрозу свої вічні інтереси. Нам можуть пропонувати привабливі обіцянки, і ми можемо захотіти багатства та слави, віддаючи своє серце і душу земним справам. Гроші стали мірилом людської гідності у світі. Людей оцінюють не за їхньою чистотою, а за статками, якими вони володіють. Так було за днів перед потопом. Не будемо ж сповнюватися рішучості розбагатіти. Якщо ми бачимо, що за перебування в істині на нашу долю може випасти бідність, тоді перебуваємо в істині і увійдемо в життя. Ісус сказав, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. У прихильників цього світу цей вислів може викликати посмішку. І все ж це порада вічної мудрості. Якщо християни, які займаються у світі підприємництвом, ідуть за Христом, вони нестимуть свій хрест і стикатимуться з негараздами в дусі Христовому. Вони не робитимуть цей світ своїм Богом і не присвячуватимуть свої розум та сили на служіння мамоні.
Вони зрозуміють, що на них дивиться небо. І який би успіх їх не супроводжував, вони віддаватимуть усю славу Богові. Вони зрозуміють, що знання Бога не наше знання, що пролетить ще кілька років і земних скарбів не стане. Саме погляд, спрямований у майбутній світ, дозволяє знайти душевну рівновагу, щоби видиме не взяло гору над нашими прихильностями, бо ми куплені викупителем світу за безмірну ціну. Святий Дух відкриває душі невидиме та вічне, тому переваги володіння вічним, нетлінним скарбом постають перед нашим уявним поглядом у всій своїй красі та привабливості. Саме так ми вчимося дивитися на невидиме і вічне та цінувати наругу Христову вище за земні скарби. Христос бажає, щоби ті, хто складає Його церкву, були живою церквою. І ось у першому посланні до Солунян, у 4 розділі, у першому вірші ми читаємо: «Просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, як слід вам поводитися і догоджати Богові, саме так ви й поводитеся, аби ви все більше в цьому зростали». Ми з нетерпінням очікуємо, коли виявиться справжній християнський характер, коли послідовники Голгофського страждальця звільняться від легковажного, нешанобливого духу. І наше щире бажання, щоб усі ми усвідомлювали своє високе покликання в Христі Ісусі. Деякі з тих, хто сповідує Христа, докладають усіх зусиль, щоби своїм життям і вчинками зробити свою релігійну віру привабливою для людей, які володіють моральною гідністю, щоби спонукати їх прийняти істину. Проте є багато таких, які не вважають себе відповідальними тримати навіть у власній душі у Божій любові, та які замість того, щоб мати благословенний вплив на інших, стають тягарем для тих, хто працює, пильнує і молиться. У наш час потрібні люди морально цілеспрямовані, люди, які не піддаються неосвяченому впливу. Такі досягнуть успіху у удосконаленні християнського характеру через рясний дар благодаті Христової. Ніхто не досягне успіху у Божому служінні, якщо не віддаватиме роботі всю душу і не вважатиме все за втрату порівняно з величчю пізнання Ісуса Христа.
Хто щось утримує, хто відмовляється віддати все, що має, той не може бути учнем Христа і тим більше його співпрацівником. Посвячення повинно бути досконалим. Батько, мати, дружина й діти, будинки і землі – усе, чим володіє раб Христовий, повинно бути підпорядковане Божому заклику і покладено на священний вівтар. Ті, хто шляхом ретельного вивчення Божого Слова та ревної молитви шукає волі Його Духа, будуть керовані ним. Стовп хмаряний направлятиме їх удень, а стовп вогняний уночі. Якщо ж людина постійно відчуває присутність Бога, вона не може нехтувати Його святим законом. Як діти Божі та Його послідовники, будемо ж високо нести прапор християнського характеру, щоб нам не залишитися без нагороди, яку отримають добрі та вірні. Ми повинні здійснювати своє спасіння в страху та трепеті. Хто твердо збереже розпочате життя до кінця, той отримає вінець нетлінної слави. Наш християнський характер повинні вирізняти простота, чистота, довготерпіння, великодушність і любов. А інакше, як люди зрозуміють, що ми послідовники Божі? І тому я хочу молитися, дорогі друзі, щоб Бог дав нам мудрості набути такий християнський характер. Вічно живий, святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, до Тебе в молитві з проханнями і з подяками приходимо ми в цей ранок, щоби подякувати Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас у Ісусі Христі, в Його житті, в служінні, в Його жертві, в Його воскресінні, у надії на вічність, Господи, яку Ти подарував через цю велику жертву. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні серед живих, ми можемо чути голос Божий через Його Слово, можемо ще справляти своє життя у напрямку до неба, до Тебе, Господи. Можемо посвятити все, що ми маємо, і себе особисто на служіння Тобі, Господи. Ти даруєш таку можливість нам сьогодні. Ми дякуємо Тобі за це. І не дивлячись ні на що, ми просимо, Господи, дай нам мудрості бути Твоїми послідовниками, залишатися вірними Тобі, щоб у день, коли Ти прийдеш, радо вийти Тобі назустріч. Господи Боже святий, Тату Небесний, дуже хочемо, щоб Ти поблагословив і надалі наш край миром, і нашу країну миром, щоб Ти захистив усіх, хто захищає істину і захищає свою землю, свої родини, Господи, Ти поблагослови. Нехай Твоя ласка, нехай Твій мир уже прийдуть у нашу країну. Це наші прохання до Тебе, Господи, а за все, що Ти нам подарував, і за можливість бути спасенним, ми Тобі щиро дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На превеликий жаль, сьогодні, мої дорогі, світ поділений. І чомусь люди мають людей за певні категорії. Можливо, це невірний вислів, але так воно складається. Хтось займає положення, хтось має статки, а хтось нічого не має. Але перед Богом цінність має душа. Душа, яка віддана Господу, яка чесна, яка старається робити все, щоб було прославлене і звеличене святе і Боже ім'я. Тому нехай Господь дасть мудрості нам сьогодні, не дивлячись на те, що ми маємо, щоб ми посвятили своє життя Господу. Пам'ятайте, що люди, послідовники Божі, чи це був Авраам, чи це був Йов, за якого засвідчив сам Господь, що він праведним був у віці або у тому середовищі, в якому він жив, він був досить багатою людиною, він був найбагатшою людиною. Але це не завадило Йову бути праведним у своєму роді і у тому середовищі, в якому він жив. Нехай Господь допоможе сьогодні і нам бути такими, щоб колись ми не пожалкували, що ми надаремно витратили час, що ми надаремно витратили життя. Нехай Господь сьогодні буде з нами. Це моє бажання. Я думаю, що і ваше бажання. Тож нехай Господь благословить нас у цей день. До побачення.